У Прилуках розпочались роботи по спилюванню аварійних та сухостійних дерев. На сьогодні у місті налічується більше п'ятисот об'єктів, що потребують уваги. Начальник управління житлово-комунального господарства Олег Созінов розповідає, цьогоріч планують опрацювати триста таких дерев.
Хочу наголосити, що пиляються тільки ті дерева, на які складені відповідні акти обстеження та є в обов'язковому порядку погодження представника Державної екологічної інспекції.
На зрізування аварійних та сухостійних дерев у міському бюджеті передбачено один мільйон двісті тисяч гривень. Ці кошти виділили відповідно міської цільової програми. Та після проведення тендерних процедур місто навіть зекономило, зазначає посадовець.
З переможцем закупівлі укладено відповідний договір на виконання даного виду робіт. Загальна сума договору складає один мільйон сто п'ятдесят тисяч гривень. Переможцем є підрядчик із Київської області Бориспільського району.
Підрядник вже розпочав роботи. Працювали у мікрорайоні Ракитне. Зрізали сухостійне дерево поблизу ліцею номер три.
Було дійсно аварійне сухостійне дерево, яке несло загрозу мешканцям нашого міста. Сьогодні плануємо продовжити роботи по вулиці першого травня між вулицями Вокзальна та Садова.